До війни в нас існував концепт Запоріжжя – місто сім шляхів до пригод, тому що, окрім Хортиці, в нас є велика історія менонітів, в нас є Старий Олександрівськ, в нас, до прикладу, в Запоріжжі найдовший проспект дванадцять кілометрів, де ти по цьому проспекту можеш відслідкувати періоди архітектурної забудови, починаючи з тисяча дев'ятсот другого року, і всі ці будівлі на одному проспекті.
Угу. Угу.
Тобто багато є чого показати, і, на жаль, багато чого зараз страждає. Але так, дійсно підтверджу ваші слова, що кожна делегація, яка приїжджає, чи то ЮНІСЕФ, чи то ООН, чи то ю ен ді пі, всі екскурсії закінчуються там.
Всі на Хортицю.
Та Хортиця.
Угу. А що там зараз?
Зараз там все, як і було, вона відкрита для відвідувачів, все працює. Єдине, що там не дуже велике укриття, але воно є. Там не так часто проводяться екскурсії, як до цього. І у зв'язку з екологічною катастрофою, я вважаю, те, що сталося з Херсонською гідроелектростанцією, в нас з нашого Дніпра, який протікає між двома берегами міста Запоріжжя, дуже відійшла вода.
Угу.
І дуже зараз видно ті там пороги, скелі, які були під водою.
Угу.
Це, це, це реально величезна екологічна катастрофа. Поки це якось суттєво не відображається на флорі та фауні, хоча є випадки поодинокі загибелі тварин, загибелі птахів. Дніпрогрес пошкоджений. Уявіть собі, з початку повномасштабного вторгнення Дніпровський, наша Дніпровська гідроелектростанція зазнала сорока шести масованих атак. Там вже повністю вигорів машинний блок, ну там багато чого я не буду розказувати. Він працює, він поки спроможний, але хотілося б, щоб все це припинилося, бо Дніпрогрес це ж починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього року, якби його до війни все планували, планували повністю війти в велику реконструкцію, а тут ще й велика війна, і воно все разом наклалося.
Угу.
Але для нас надважливо зберігати оцей зв'язок між правим та лівим берегом, мости, Дніпрогрес – це ж така інфраструктурна наша артерія.